Забрав топ одного проти бидла, яке залутало дроп.
Ти думаєш, тебе врятує паркан? Проти такого, блядь, скілового гравця, як я, тебе думаєш, паркан врятує? Долбойоб. В рот собі ту хаєшку накинь. <laughs> А, це ззаді нахуй! А я думав, блядь, не ззаді.
Увага, увага!
Диви, блядь. Ого, ніхуя собі залетіло, блядь! Я в захваті повному. Я чисто вже тикав назад, і воно просто полетіло. Поняли? Це випадково дуже сильно сталося. Сумно, сумно аж за край. Хочу тебе трахнути, грай, музико, грай. Єбать, я не знаю, як в мене народився такий чудовий текст. Я його ніде раніше при тому не чув, ну тобто я його сам щойно згенерував, ніхуя собі, а кого він вицілював? Значить, він вицілював в цьому напрямку, когось він тут побачив, можливо. Фу, ти що, йобнувся, блядь? Я якраз руку потягнувся чухати. Добийте 400 лайків, будь ласка. І я проти рисі, нахуй. Я проти рисі вийшов. Тут же геть не виїбнешся, ви поняли? Сука, треба хоч якісь.